Всім щире вітання, дорогі молодята, вам найпершу чергу. Щиро вітаємо вас з таким прекрасним, чудовим святом. Бажаємо вам всього-всього найкращого, найперше міцного здоров'я. І що би хотіла я надалі сказати, напевно, ми не вперше почуємо ці слова, які я скажу. Коли Бог на першому місці, то все решту на своєму місці. Тому я бажаю, щоб вашим майбутнім сімейним життям керував Господь Бог. Нехай вашим сімейним життям керує любов. Господь Бог – це є любов. І тоді у вас все складеться, усе у вас буде добре і все у вас буде якнайкраще. Ми щиро вітаємо вас з цим чарівним святом, святом весілля. І бажаємо вам, будьте щасливі, будьте багаті, будьте завжди радісні. І хай у вас все складається якнайкраще. І в дарунок вам музичний сувенір. До танцю всі.
У тім краю, де народився світ, там я тебе навіки покохала, та сиві скелі дивляться на світ, і твої очі, як оце дзеркала. У тім краю, де крижана вода, я дзеркала, коли ті душі наші до неба, той жар аркану чардашу і гори, гори. Заграва, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи доль, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграла там, де небо край, заграва, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи доль, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграла там, де небо край. У тім краю, де ти мене зустрів, бо пісня жаль моя звучать у лісі, мені слова зізнання говори, золоті октави громовиці, у тім краю, де крижана вода, Вогнем гірському чорногори, горить і душі нам переверта, той жар аркану чардашу і гори, гори. Заграла, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи долонь, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграла, наче водограй, заграла, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи долонь, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграла, наче водограй. Заграла, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи долонь, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграла, наче водограй, заграла, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи долонь, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграла, наче водограй. Заграла, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи долонь, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграла, наче водограй, заграла, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи долонь, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграла, наче водограй, заграла, заграла, наче водограй.
Оплески, оплески для цієї прекрасної тендітної дівчинки. А ми продовжуємо нашу забаву. Всі, всі в музику!
Два, три, чотири.
Що таке староста Володя за командою, то таке вартова.